Всім добрий ранок. Якщо вам чутно, в церкві дзвонять дзвони. Цей тиждень перед Паскою кожен день правиться. Всіх вітаю з наступаючим Великоднем і з минувшою вербною неділею. Ми збираємося, зараз їдемо в Саврань. По дорозі все розкажу. Варю зараз закинемо до школи, да? Варвара, де ваш настрій? Так, друзі, в мене по дорозі не вийде з вами поговорити, бо мені незручно, я за рулем, дорога погана, телефон незручно тримати. Того вже буду розказувати все по ходу діла. І головне не забути заїхати в якийсь магазин, де продають для телефонів оці всякі штуки. Куплю тримач собі. Бо мій десь був і десь був, коротше. Не знаю, де він. Але він, я б його навіть якщо і знайшла, він з магнітом іде, а я магніт один загубила, а один є, і, коротше, воно вже було б не тримати. Того буду купувати, мабуть, новий тримач, щоб з вами поговорити. Так, приїхала в лікарню, зараз треба забрати аналізи і до лікаря. Мені треба до дерматолога. Виявляється, мені ці аналізи прийшли на телефон, і можна з телефоном йти до лікаря. Коротше, не обов'язково роздруковувати. У мене частина є роздрукованих, а частина на телефоні, то це ще краще, бо там така черга. А мені вже треба до лікаря і після лікаря на роботу. Сині коридори. Нікого немає. Сьогодні в Саврані базарний день. Того ні людей, лікарі по кабінетах, а людей немає. Надіюсь, мій лікар мене чекає. Ну що, я вже звільнилась, вийшла вже від лікаря, так, прийшла, в нього нікого не було, це дуже хорошо. І плюс того, що коли я піднялась забрати аналізи, в мене вони, я ще вчора бачила ті аналізи. То це до мене дзвони. Ну, чому я там закінчила? Робота, бізнес, <laughs> всі дзвонять. Коротше, що в мене ці аналізи були на телефоні. І я розказую, що таке, де я пропадала. Забіжу трішки наперед чи назад. З того моменту, як я вже перестала знімати відео, це вже 10 днів. 10 днів я не викладала жодного відео, окрім коротких шортс. Що не викладала? По-перше, реально, не було коли. От, ну, взагалі не було коли. Не було коли, і ми якось куча цих справ, так їх було багато, що в мене не було навіть от взяти і повноцінне відео зняти. Якось наче й було коли, було що знімати, а от не було моменту. Я вже і починала якось знімати відео, але зрозуміла, що його виставляти, якщо воно, звісно. <laughs> Коротше, не було що наче виставляти. Таке щось наговорила, господі. Коротше, починаю. <clears throat> Були в Благовіщенському минулого тижня. Я нарешті замінила собі водійське посвідчення, яке я ще не могла замінити з 2022 року чи 23-го. Ну, коротше, давно я його не могла замінити. Що не могла замінити? Бо коли ми приїхали, у мене навіть є відео, я знімала в той день, коли ми замінювали посвідчення. Ми приїхали в ТСЦ, почалась тривога. Як тільки почалась тривога, ми подаємо документи, це почалась тривога, ми сиділи, чекали з 8 ранку, бо в нас не вийшло взяти електронний талон. Цього разу ми вже розумні, ми зарані взяли через телефон електронний талон і просто вже приїхали на той час, коли нам було зручно. От, занесли документи і вимикається світло. Все, наші документи пішли в оборот, запустились, але ми так їх і не доробили моє посвідчення, я так його і забрала свої документи без посвідчення. Воно в мене в Дії прогрузилося, але самого пластикового посвідчення не було. Того ми поїхали, вже зробили, доробили. Я забрала вже своє посвідчення, яке було майже готове. От, і все, забрали. Потім були то робочі дні, потім була вербна неділя. Всіх вітаю з минувшою вербною неділею. Миру нам всім, миру. Миру і перемоги. Потім, що було? Це була неділя. Ми їздили відпочивати на природу. Є короткий шортс, можете подивитись, хто не дивився. Потім понеділок, це ми були. А що понеділок ми робили? Я вже й не пам'ятаю. Бачите, вже більше тижня пройшло, я вже не пам'ятаю, що ми робили. Що ми робили в понеділок. Не скажу вам, що ми робили в понеділок. І в середу, ось знову в середу, ми опять не працювали, бо нам знову треба було поїхати в ТСЦ. І що ви думаєте? А, в понеділок я була в лікарні. Була в лікарні, бо у мене на лиці з'явилось висипання, яке я от зараз проходжу лікування. Буде лікування довге, бо воно все взаємопов'язано. Коротше, назначили одні аналізи, через ті аналізи, другі аналізи, і отак пішла цепочечка. Того вам хочу сказати, бережіть себе, мастіть лице сонцезахисним кремом, бережіть себе, рідних, своїх близьких. І не забивайте на хвороби. Якщо вас щось турбує, одразу йдіть до лікаря. Не сидіть, не ждіть, воно саме не пройде, як і вийшло у мене. Отак, зараз буду проходити довготривале лікування, яке не вилікується, а тільки перейде в стан, в який це стан перейде? В стан ремісії. Отак. У мене буде оцей стан ремісії все життя, треба берегтися, не виходити на сонце. Отак. Так що, от вам кажу, користуйтесь сонцезахисним кремом і бережіть себе. Отак, я зараз ще їду. А, в нас ще новина. Новина. Нарешті нам змурували дома грубу. Нарешті. Це просто мега крута новина, яка просто перебила всі погані <laughs> моменти. І І все. І їду зараз, це розрахуюся з майстрами і буду їхати додому, бо не додому, а на роботу, бо вчора ми не працювали, людей куча дзвонила. Мені дуже не незручно, а вибачаюсь, що ми були закриті цей день. Вже другий тиждень ми в середу закриваємося. Ну, так виходить. Так виходить, коли немає кого залишити на роботі, немає заміни, а нам разом з чоловіком треба кудись поїхати. Того от бувають такі моменти, які, ну, ніяк їх не зміниш. І я надіюсь, що в майбутньому у нас буде ще одна людина працювати в мене тут на видачі, на моєму місці. Буде хоча б підміняти, хоча б чи зранку, чи як. Ну, буває, ну, реально треба поїхати. Так що, хто мене дивиться з місцевих і хто приїжджав до нас в середу, а в нас було зачинено, я дуже вибачаюсь. Мені, щоб знайти майстра, мені приблизно об'яснили, куди це їхати, але я, якщо чесно, Саврань поганенько знаю. Колись я була тут вночі, <laughs> там, де мені об'ясняли, куди це треба їхати, і от чисто інтуїтивно їду. Якщо знайду, це буде просто класно. Я в місцевості дуже гарно орієнтуюсь. Можу років 20 в тому місці не бути і згадати, що це за місце і куди треба їхати. От. І зараз перевіримо, як то воно, чи я пам'ятаю, чи ні, коли я тут була. Так. Ні, проїхали далі поворот, їдемо далі. Ага, все. Ха-ха-ха, я вже зрозуміла. Їду. Їду сьогодні, там майстри працюють, того зараз до них треба під'їхати. Я думала, вони там живуть. Ні, зранку Ваня каже, що вони вже щось там роблять ремонт в когось, того їду туди. Їду туди завести гроші. Ага, все правильно, я сюди повертаю. Ага, все правильно. Такі вулички, звісно, роздовбані. Так, я бачила, тут магазинчик є, а зараз мені треба позвонити до майстра. Перше мені в аптеку заїхати. Сонечко пече, треба прикривати. В аптеку заїхати і ще хочу в магазин заїхати бистренько, бо у Варіної подружки день народження на днях, а треба якийсь подаруночок купити. Того зараз бистренько забіжу, Варя мені там приблизно ідеї накидала, що можна купити. Бо що в цьому віці тим дітям купувати, не знаю. Того Варю попросила, щоб мені допомогла. Так, їду. А ще сьогодні базарний день. От я не люблю їздити в базарний день, стільки машин. Ну, коротше, не люблю я цього діла. Так, я вибачаю, що я в окулярах. Мені просто, я не можу без окуляр їздити за кермом. Залишаю свою ластівочку біля Олімпа і іду. Іду пішки, бо там немає де припаркуватися. От такий візьму наборчик розовенький.
Все, я вже закінчила всі свої справи. Шурую до машини і буду їхати на роботу нарешті. Купила тримач. Без жінки немає роботи ніякої. Ніякої немає роботи. Ніхто без мене нічого не може нічого робити. Ой, все, купила. Оля з своїм тримачем. У <laughs> мене був той тримач, але магніт десь загубила від нього. А якось на днях дивилась відео, Оля каже, купила тримач. І я така, стоп, я ж теж їздю на машині. А де мій тримач? Я вже давай його шукати. А він, я вже згадую, що він мене довго тут стояв на торпеді, я його не знімала. І оцей весь силікон, він, коротше, зіпсувався, весь такий прям розтанув. О, та я забігла бистренько, ще купила тримач, наче такий зручний. Що це за свої хтось, жіночка? Візьму вас, підвезу. Хотіла поговорити, звісно, але підвезу. Не знаю, до Вільшанки, мабуть.
У Вільшанку піде.
Да, сідайте, добрий день, пасажири.
Ой, чекай, поки перекину.
Тут таке сидіння ще <laughs> спортивне.
Чия ти дитина?
Чи я?
Да. <laughs> Чия ти дитина?
Олі. Олі на ФАПі працювала. Чернега, знаєте?
Ага.
Жінка Добровольського Вані.
Я знаю.
Так уже, мабуть, треба казати.
Да. Чекай, тобі грошики дати.
Не треба, не доставай.
Не треба, ну дякую вам. Ой, Господі. Да, отаке.
На базарі базарували до Пасхи.
Ой, да, і трошки до Пасхи, і трошки до провіти, і хочу покрасити на кладбищі. Все хочу, <laughs> все хочу, хочу. Да. А ось вділася, бо
Зранку холодно, да?
щось зранку холодно було, да.
А на день жара.
А тепер вже жарко.
Да.
Це вже жарко, це вже і так. Господи, отаке.
Зараз будете вдома.
Це вже і так. Господи, милости. Вже нема сили, бо молода як була, то й все робила, і галопа все, і все співала. А зараз вже нічого не можна робити, бо трошки з дідом там синові поперекидали люцерки.
Да.
Позахлявали, дід почав хитатися, вже давлення піднялося. І... Ай, раді Богу.
Що казати, як зараз молоді кволі.
Да, зараз молоді і не крепкі, боже.
Да.
А забуваємося, бо і старі забуваються, і молоді забуваються.
<laughs> Є таке.
Їй, бо. Я кажу, ну нехай старі забуваються, що ж молоді забуваються.
Молоді склерозні.
Да. Ні, ви знаєте, оце, о, ото відколи атом той зірвався, та й оце воно, бачите, як то каже, врем'я пройшло, але ж тоді професор казав, зараз нічого, а через годів 20, каже, побачите, що має бути.
А потім, да? Потім буде.
Отак воно є. Я кажу, спокон віків, скільки ж мені вже до 80 років, о, і я знаю, що жінки завжди то родять дітей, то то, то й слабі завжди були. О, чоловіки ніколи не були слабі. А тепер то простатит, то ще щось, то ще. Ну, от таке.
Да.
А я кажу, оце так, так. То тим больний, то тим больний. Наче людина, а я кажу, ось до діда тако сідаємо, та й нас яблуня, там така зелена. То ми на зиму сохраняємо. Його тако на дворі викинемо і прикридаємо його, і все воно собі сохраняється в одному цьому. Але буває, що розріжеш байдуже, а буває, що розріжеш, всередині вже гнилика. Оце так і дід нас, ми наче байдуже, а що там всередині робиться, ніхто не знає.
Да.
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 Хто там знає.
Боже, де вам у Вільшанки зупинятися десь?
А я скажу. А ви знаєте, да? Коло Ланіка Юри.
Ой.
Цей такий знатний Юра, що всі повинні знати.
Да?
Він оце круте свині, ріже і тракторі, і комбайни, все справляє, все такий.
Відома людина, да?
Да, такий він, що.
Це десь в центрі далі, да?
Да, там в центрі.
Приблизно розумію, де.
Юрик, в нього золоті руки. Їй бо золоті. Він все і грубки, і печі робить, і все, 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 все таке. І мурує, і верхи робить, і всередині воду проводить. <laughs> Такий. Ну, я ж кажу, золоті руки, він все вміє. Ой, Господи. Хай лиш Бог здоров'я дає йому. Бо така людина ж. Отаке. Що ти зробиш? Тут вже не розгоньте, бо зараз <laughs> вставати.
Угу.
Вставайте.
Десь тут, да?
Так, ось хата.
У вас під самі ворота.
Да, під саме крильцо, да. <laughs> Ой, дякую вам.
Все, щасливо.
Ой, Боже.
Хорошо, туляйте, бо дверка тяжела.
Нічого, нічого, я помаленьку. Ой. А вже як стара, то не можу вилізти. О. Ні залізти, ні вилізти.
Підтолкнути вас.
<laughs> А треба їхати. Дякую вам, велике спасибо.
Да, все, щасливо. Все. Всі нас знають.
Що знають, бо... Та що це воно мені мішає? Що знають, бо батько Ваня з Вільшанки. От, і їх всі знають. І Ваню знають, він тут виріс, а потім уже в місто поїхав, то вони переїхали сюди. В якому це Ваня класі говорив, що він був в восьмому чи в сьомому. Та й так. Та й і мене знають, бо моя мама раніше працювала в лікарні в районній, і її теж хорошо знають. А потім перевелась, коли я пішла в перший клас, вона перевелася до нас на ФАП і працювала на ФАПі довгий час, ну, аж до пенсії. От того мене також всі знають. Ну, багато, більшість знає. Отак, а я вже лечу. Лечу додому, я вже який раз кажу, що я лечу додому. Ваня там уже панікує, і мені здається, що от зараз я не протерла скло на телефоні і буде мутна картинка. От мені це здається. От такі діла. Так. Блін, зручний такий тримач. У мене були тримачі, я не знаю, чи вже казала. Він один з магнітом був, а є один ще, який треба з телефона знімати чехол. Так. І кожен раз оце знімати чехол мені трішки незручно. Так, жіночко, куди ти їдеш? Така небезпечна на мопеді жіночка. Так, і чула, що це вже ходові вогні треба постійно вмикати. А де вони в мене тут вмикаються? Отак. Я не знаю, чи вмикнула, наче вмикнула. Вже постійно за межами сіл, населених пунктів треба вмикати ходові вогні. Того будуть ходові вогні. Ой, як жарко. Жарко, і в мене лице зараз просто так пече, що капець. Дуже пече і нічого не допомагає. Боже, як картинка трясеться. Все, виключаюсь. Зустрінемось на роботі. Зробила собі кави. У мене вже моя заставка на ютубі інша, а чашка ще є така. Їду зараз подивлюся до свого цього тримача, щось там відпало від нього. Бо то я воно не саме, коротше, відпало. Я крутила його, крутила, і там відпав якийсь болтик. Зараз треба поправити все. А де він відпав? Ось звідкись відпав. Десь ось знизу відпав. Зараз зробимо. Ну, класний тримач, мені подобається. Такий прям. Ага. А чого воно відпало?
<laughs> А як його закрутити? А як його закрутити? А, о! <laughs> Понятно, понятно. Тако воно ще висовується. Тут та вообще крутезний тримач. О, засунула. Тут собі закрутила, телефон поставила і все, тільки воно отако. Ой, блядь, я ще його. Ой, вибачаюсь за мій французький. Я його ще поламаю зараз. О, отак. Красота. Вже трішки попрацювала, трошки тут суєту <laughs> розігнала, бо було дійсно багато людей, так як ми понеділок, неділя, понеділок у нас законні вихідні, і вівторок ми працювали, і в середу знову були закриті, того було багато людей. І зараз бистренько хочу налити замовлення в наш сільський магазин, який з нами співпрацює. Того це дуже зараз швидко буду робити і зразу її олію завести, бо мені ще вчора телефонували, просили, сиродавлена олія закінчилась. І ще на пошту відправлення буде. Того буду зараз працювати. Там-тарам, всю олійку налила, залишилось тільки завести. І, друзі, що це таке, що я не сказала і не привітала ще вас з чистим четвергом? Вітаю вас всіх, ваші родини з чистим четвергом. Бажаю миру, добра, злагоди, процвітання вашій родині, вам. Всього найкращого. Я не така, знаєте, красномовна, багато говорити гарних слів не вмію, але якщо кажу, то від душі і трошки. <laughs> Так, і що ще? Щось я мала сказати. Що я мала сказати? Вже і забула, що я мала сказати. Оце, мабуть, привітати з чистим четвергом. От, працюємо. Я вже так хочу додому, якщо чесно, піти. Щось я так подустала сьогодні. Бос, а ти сидиш, лежиш, да, на мішках. А де Кузя? Де Кузярик? М? Кузярик по дівках пішов? Ти вже своє відгуляв, да? Ти своє відгуляв, котеняк. Друзі, ну що, я сьогодні вже закінчую влог. Це йду подивитися, який тут об'єм роботи. Ось тут треба загромадити, але я, мабуть, громадити не буду, буду когось просити, бо мені на сонці не можна знаходитись. Не можна, щоб лицю було спекотно, жарко. Того буде хтось інший робити. Отака маю проблему таку. Ну, наче й хорошо, <laughs> що я нічого на жарі не буду робити, але це реально напрягає. Сковує тебе у всіх твоїх діях. І багато роботи такої, яку б ти хотіла зробити, я робити вже не можу. Кузя десь кричить на складі. Кузярик! Кс-кс. Так, друзі, закінчую сьогодні влог сьогоднішній. Дякую, що були зі мною, дякую, що дочекалися.
<laughs> Кузярик, де ти там? Тебе не видно. Вон, Кузька. Дякую, що дочекались, дякую, що писали мені, питали, де я пропала. Я вже є. І наступний відеовлог, я думаю, що ми з вами зустрінемося вже на Великдень. Покажу, як ми... Мама, до речі, сьогодні пасочки пече. Будемо прикрашати. Є в нас писачок, будемо розмальовувати писанки з Варією. Я минулого року не встигла купити набір для писанок. Цього року я зарані це зробила. І будемо малювати з нею, писати писанки. І я дуже хочу піти на вечірню службу до церкви. Не знаю, як хочу, планую, але як воно вийде, не знаю, бо це важко стояти. Якось один рік я була всю ніч всеношну, правильно називати. Я ще така, знаєте, церковних цих назв дуже не знаю. То я була всю ніч і було мені потім дуже важко. Я, мабуть, тиждень відходила від того, що я стояла, мене дуже спина боліла, то цього разу не знаю. Я от так кожен рік хочу-хочу, а тоді не виходить. Ну, постараюсь піти до церкви на всю ніч, а як ні, то познімаю вам, як ми вже підемо освячувати наші пасочки, познімаю, хочу познімати, як в церкві в нас гарно, і загалом, як проходить Великдень. Того зустрінемось уже на Великдень. Всіх вітаю з наступаючими святами, з прийдешніми. Всіх обіймаю, ваша Інна.